Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин, але з сьогоднішнього дня у нас новий ведучий. У нього поки що замало досвіду, але він дуже активно вчиться. Тож я сподіваюся, що ви не будете на нього агресувати і, можливо, підтримаєте його. За це я буду вам дуже вдячний.
Це мій перший черговий випуск ігроновин. Поїхали! Falcons оголосили про решафли. Команду саудитів покинув Magisk, який був чи не найдосвідченішим гравцем ростера. А ось на його місце прийшов Кіосуке. Персонажа відкопали в академії помийних драконів. Я, звичайно, розумію, що шейхи вливають купу грошей і будь-якими способами хочуть зібрати чемпіонський склад, але ж для чого тягнути в команду всяке сміття? Є ж в світі купа молодих і перспективних гравців. До прикладу, той самий Керріган. Але, як то кажуть, кіберспорт вне політики і деньги не пахнут. Тому моя вам порада: замість нафаршированих грошима узких, слідкуйте за нормальними гравцями, до прикладу, за героями наступної новини. NAVI Junior здобули титул чемпіонів Європи C C T Season три. Це вже четверта їхня перемога на турнірі з п'яти останніх, у яких вони брали участь. У фіналі вони перемогли команду N I P з рахунком два один. На мою думку, керівникам NAVI треба частково повторити move, який вони зробили з ростером Dota два, і пустити в основний склад свіжу кров. Враховуючи гру молодих і прогнозовані решафли в основі, це був би хороший move. І ще одною приємною несподіванкою став виграш української команди T N L на Exort The Proving Grounds. В фіналі команда переграла Fnatic з рахунком два один. Я дуже тішуся, що в нашій країні росте нове перспективне покоління кіберспортсменів. Після перемоги хлопці піднялися на тридцяте місце в E R S рейтингу. І особливо гріє душу коментар гравців, де вони заявили, що весь призовий фонд, а це на хвилиночку тридцять вісім тисяч доларів, вони передадуть на Збройні Сили України. Респект за таку позицію. Легендарний Дюпрі завершив свою кар'єру. Гравець Данії почав свій шлях у далекому дві тисячі дванадцятому році, і за цей час з вагомого було виграно п'ять мажорів, два звання M V P і Intel Grand Slam. Загальна сума призових оцінюється більше ніж два мільйони доларів. Прощався Петер на сцені Austin Major перед гранд-фіналом, на якому він виступав аналітиком. Цитую: "Очевидно, що всі хороші речі колись закінчуються, і настав час сказати прощайте. Коли я вперше зіграв Counter-Strike, я й уявити не міг, що за цією грою стежитимуть мільйони. Тоді моєю єдиною метою було зробити собі ім'я. Якби я виграв хоча б один мажор, це вже було б величезним досягненням. А сьогодні у мене їх п'ять. І я думаю, що єдиним правильним способом завершити кар'єру є зробити це перед вами тут, прямо перед тим, як хтось підійме наступний трофей. Особисто для мене Дюпрі був одним з символів Counter-Strike, бо ще в далекому дві тисячі п'ятнадцятому році я приходив додому і до пізньої ночі передивлявся хайлайти з його участю. Що символічно, до моменту прощання Дюпрі був найтитулованішим гравцем за всю історію Counter-Strike, отримавши тридцять два трофеї. Але після перемоги Vitality його обійшов Apex, забравши собі тридцять третій кубок. Відбувся фінал Austin Major. Це було по-справжньому унікальне дійство, оскільки за команду з Азії вболівала ціла країна. Попри величезну різницю в часі, на секундочку, в Монголії була третя ночі, по всій країні, на центральних площах, спортивних аренах і просто у дворах багатоповерхівок зібралися десятки тисяч людей, щоб підтримати своїх співвітчизників. На першій мапі Міраж монголи відчули підтримку цілої країни і після програшу перших трьох раундів почали методично розносити фаворитів. Віталіті виглядали розгублено і почувалися не в своїй тарілці. Окремого обговорення заслуговує перформанс дев'ятсот десятого на Асайті, де він організував ейс проти кращої команди світу у фіналі мажору. Скоріш за все, після такого йому дадуть звання Героя Монголії. Після такого Віталіті не змогли оговтатись і віддали першу мапу. Чесно кажучи, я повірив в те, що азіати зможуть перемогти, але чи то монголи занадто швидко розслабились, чи Віталіті занадто сильно напряглись. Коротше кажучи, фіналом цієї дуелі став рахунок два один на користь Віталіті. Виглядало так, ніби монголам банально не вистачило досвіду, а Віталіті, як старі биті пси, цим скористалися. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, хто зможе зупинити Віталіті. Нагадую, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити свіжі новини кіберспорту і найголовніше, долучайтесь до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання на шапку спільноти, як завжди, буде в описі.